А он что, пришел к тебе в кабинет поработать?
Доброго дня всім.
Доброго дня.
М?
На відрядженні или в отпуске? Слушай, я хоть
Доброго ранку, колеги. Чекаємо на кворум і будемо розпочинати.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане голово, ви вже повернулися з відрядження?
Ні. Я в Македонії, хоча коректно казати, в Північній Македонії.
Ага. Угу.
Добрий день.
Володимир Михайлович у краватці.
Привіт. Буває.
Елегантний.
Добрий ранок.
Елегантний.
Привіт з Брюсселя. Чи як тут кажуть, чи як кажуть українці, з Брюсселі.
Та-да.
В Брюсселі.
Та, місцеві українці називають Брюсселя, жіночого роду.
Угу. І з наголосом на останній склад, так? Брюсселі.
Брюсселя.
А, Брюсселя.
Брюсселя.
Що, поки, поки збираємось, е, Володя, е, там я знаю, що е, Тараса сьогодні запросили на п'ятнадцяту.
Та, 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 та.
Там наче, там наче буде ще е, можливість підключитися по Зуму. Е, значить, я просто
А, але мені сказали, що мені сказали, що це в вісімнадцятій, а в мене якраз вісімнадцятій по Києву виступ.
по вісімнадцятій.
Та, а в мене якраз по, Ки- по Києву виступ рівно о вісімнадцятій.
Ну, я... У мене теж, у мене, у мене теж там така холера буде по роботі трохи тут, е, тому я не впевнений, що я підключуся.
Тому я включу.
Євгенія Михайлівна, а там все ж таки п'ятнадцяте чи вісімнадцяте, що там?
Добрий ранок.
п'ятнадцята, Микита Русланович, п'ятнадцята, перенесли щойно.
п'ятнадцяте,
п'ятнадцята, так?
Так.
п'ятнадцяте, да, п'ятнадцяте. Тому, тому мені стало незручно. Я думав, що якщо це вечір, то мені буде зручно. Мені стало незручно через це.
А, тоді в п'ятнадцятій я спробую підключитися.
Е,
Тобто в мене трохи буде можливість, я думаю.
Вони вночі перенесли на п'ятнадцяту.
Десь відійду. Окей.
да, ну,
Але там не може Єленський, тому вони зараз пробують назад перенести на вечір.
Добре.
а,
Ні, ну дивіться, тому що у нас же група людей, просто ми ж їх, це ж теж така якась дивна історія.
Ну, почекаємо.
Ми вже поміняли склад там, під п'ятнадцяту підлаштувалися.
ну, будь, в будь-якому випадку треба це проговорити, бо, ну, у нас у всіх е, дуже, я б сказав би, як це українською, насторожене відношення до цього.
Як на мене, найкраще описала ситуація в своїх постах Іра Подоляк. Хто не читав, рекомендую почитати.
А, треба почитати.
Там з таким жорстким гумором.
Микита Русланович, у нас є кворум.
У нас є кворум. Так, друзі, значить, тоді так, давайте, може, до цього питання повернемось в різному, якщо буде час.
Да. Є кворум завдяки мені.
Та, Павло Миколаївич.
Вітаю всіх.
А як же? А як же? Друзі, значить, порядок, порядок денний наданий. Значить, два питання у нас сьогодні. Хто за те, щоб підтримати запропонований порядок денний, прошу голосувати. Потураєв за.
Кравчук за.
Констанкевич за.
Сушко за.
Богуцька за.
Нальотов за.
Дякую.
Так, колеги, хто проти?
Лерос за.
Дякую, Георгій Багратович. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання номер один про проект постанови Верховної Ради України про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Е, ну, я, колеги, хочу сказати, що е, хотів би подякувати е, Ірині Мирославівні і Кирилу Грабчаку, які, е, як завжди, е, дуже ретельно і якісно опрацювали величезний масив е, інформації. Е, ну і всім колегам, е, хто збирався на робочу групу, Володимиру В'ятровичу, Тарасу Шамайді, Миколі Княжицькому, Євгенії Кравчук. Е, я думаю, що ми гарно це все від, відпрацювали. Е, значить, якщо немає е, інших якихось пропозицій з голосу щодо змін, е, значить, до тих переліків, які у нас є, то я тоді зараз надам Ірині Мирославівні слово. Вона там скаже е, в цілому, значить, е, що у нас там і як. От, і, і, значить, нагадаю про критерії, якими ми користувалися. Е, значить, ну, ми вважаємо, що коректний, коректний список і е, пам'ятних дат, і ювілеїв. Е, так що будемо просити підтримати. Ірина Мирославівна, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, колеги. Е, Вашій увазі пропонується проект е, постанови про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у двадцять четвертому і двадцять п'ятому роках. Нагадаю, що е, згідно із ухваленим рішенням комітету ми вже готуємо наперед постанови про два роки ювілейні, тому відразу кажу, що це йдеться про двадцять четвертий і двадцять п'ятий. За основу ми взяли пропозиції, які надійшли від Міністерства культур... Міністерства культури та інформаційної політики, Національної бібліотеки, народних депутатів. Ми отримали велику кількість пропозицій, але не усі вони відповідали указу президента про впорядкування та відзначення пам'ятних дат і ювілеїв. У своїй роботі ми керувалися саме цим указом і нагадаю, що там чітко встановлено критерії для пам'ятних дат історичних подій, які мають загальнодержавне значення. І це ювілеї великих підприємств, установ, організацій і ювілеї вшанування пам'яті видатних людей, яке відзначається з певними кроками. Тому ми керувалися цією, цим указом від двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер сімдесят дев'яносто дев'ять. Отже, пропозицій було багато, але м, Звичайно, до проекту постанови увійшли тільки ті, які відповідають цим вимогам. Друга обставина: ми враховували загальноукраїнське значення, тобто це має бути винятково унікальні люди, які зробили унікально багато для України. І тому перелік цих осіб саме такий. Теж хочу подякувати секретаріату і пану Кирилу особливо за те, що ми провели таку докладну ревізію, йшли шляхом все-таки скорочення, тому що, ну, ми вважаємо, що на державному рівні ті, потрібно відзначати лише винятково гідні події і гідних людей. Тому пропоную підтримати нашу, наш проект постанови, щоб ми ще встигли в нинішньому році у залі проголосувати за його ухвалення.
Дякую, Ірина Мирославівна. Колеги, є бажання щось сказати з цього приводу? Якщо немає, то тоді, з вашого дозволу, ставлю на голосування. Що, колеги, хто за те, щоб підтримати проект постанови Верховної Ради України про відзначення пам'ятних дат і, і ювілеїв у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках і рекомендувати Верховній Раді України проголосувати її за основу і в цілому? Хто за таке рішення, прошу голосувати. Потураєв за.
Кравчук за.
Луцька за.
Нальотов за.
Башков за.
Дякую.
Лерос за.
Дякую, Павло Миколайович. Е, так, колеги, хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Колеги, переходимо до другого питання в порядку денному. Е, це питання про забезпечення належних умов функціонування Національного науково-природничого музею НАН України, стан збереження та відновлення обласного комунального закладу Національний літературно, літературно-меморіальний музей е, Григорія Сковороди та інших музеїв, які постраждали від російської агресії. Е, Значить, скажу, що ми отримали е, дуже е, неприємну інформацію про те, що е, музей Сковороди може не пережити зиму, е, що треба вжити негайних е, заходів е, для того, щоб е, все ж таки е, зруйнована російськими окупантами е, споруда е, зберіглася і дочекалася відновлення. Я просив би, хто з колег народних депутатів хотів би, може, більш докладно про це щось сказати, додати. Євгенія Михайлівна, може.
Е, дякую. Ну, бо це я ініціювала це питання, щоб ми розглянули. І е, насправді треба послухати зараз і Міністерство культури, і представників е, ОВА. Я не знаю, чи в нас є обласна рада, але ми точно ОВА е, запрошували. І наскільки я розумію, то там якась ще проблема була в тендерах і їх проведенні. Але от варто вислухати, просто не хотілося б, щоб якісь там бюрократичні проволочки е, ну, так впливали на пам'ятки. І, і ну, насправді, якраз руйнування музею Сковороди – це дуже така символічна була атака терористична з боку Російської Федерації. І, ну, очевидно, що це було навмисне, а не просто, як то кажуть, collateral damage, коли е, руйнували, власне, Харківську е, область. Е, тому е, давайте послухаємо. І е, ну, наш комітет, я вважаю, що е, точно має розглядати регулярно на, е, на засіданнях питання відновлення чи не відновлення пам'яток культурної спадщини, які були зруйновані. І е, я, е, до речі, якраз приклад музею Сковороди і е, додавала і говорила в, під час роботи над резолюцією в ПАРЄ, над яку я готую, е, про руйнування ідентичності української і культурної спадщини під час війни. Дякую.
Дякую, Євгенія Михайлівна. Ну, я бачу, що є колеги з Харківської, Харківської обласної військової адміністрації. Тож, колеги, вам, вам слово, будь ласка.
Так. Так, я вітаю вас, шановні. Наразі Віта Володимирівна Ковальська, вона знаходиться в відрядженні, тому я замість неї, Олена Валентинівна мене звати. Я вам, з нами присутній директор департаменту Павленко Едуард Євгенович, заступник директора департаменту і безпосередньо директор музею. Так, я зачитаю коротку довідку, яку я, ну, мені надали, а потім, якщо можна, передам слово директору департаменту. шостого травня двадцять другого року близько двадцять третьої години ракетним ударом було знищено будівлю Національного літературного меморіального музею Сковороди. Тож, згідно розпорядження начальника Харківської обласної військової адміністрації від дев'ятого листопада двадцять третього року про внесення змін до обласного бюджету Харківської області на двадцять третій рік на проєкт реставрація, а саме невідкладні першочергові протиаварійні та консерваційні роботи будинку, у якому жив і помер Сковорода, ну, об'єкт культурної спадщини, був внесен, внесені зміни і виділено бюджетні асигнування у сумі вісім мільйонів так, шістсот сімдесят тисяч сто вісімдесят чотири гривні. На сьогодні триває тендерна процедура. Об'явлено третю тендерну процедуру. Ну, чому третю, я думаю, вам скажуть представники департаменту.
Результат очікується тридцятого листопада двадцять третього року. Згідно розпорядження начальника Харківської обласної військової адміністрації від тридцятого жовтня двадцять третього року про внесення змін до обласного бюджету Харківської області на проєкт виготовлення науково-проєктної документації реставрація з пристосуванням пам'ятки історії національного значення, на співфінансування до субвенції з державного бюджету на проєктування, відновлення, будівництво, модернізацію, облаштування, ремонт об'єктів, будівництво громадського призначення, соціальної сфери, культурної спадщини, ну і так далі, тощо, що мають вплив на життєдіяльність населення, виділено бюджетні асигнування у сумі шістсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті тисяч гривень. Крім того, приймається субвенція з державного бюджету до обласного бюджету в сумі два мільйони дев'ятсот тринадцять тисяч триста тридцять три, ну, гривні. Ну, в мене все. Чому третя тендерна процедура була об'явлена? Може, скаже директор музею безпосередньо, да, будь ласка, Наталія Івановна.
Добрий день. Першу процедуру оголосили, вийшов один учасник, у який не мав повністю пакет документів. І пропустити без тих документів, з якими він вийшов на тендерну закупівлю, неможливо було. На другу процедуру теж вийшов цей же учасник, але ж знову неповним пакетом документів. Тому ось так, як вийшло. Оголосили втретє процедуру закупівлі. На сьогодні чекаємо, тридцятого листопада буде підведений підсумок. Маємо надію, що вийде хтось із учасників. Ось все, що можу сказати по тендеру.
Щось додаємо?
На сьогодні ми готові вже оголосити тендерну процедуру по <clears throat> науковій проєктній, проєктній документації, науково-проєктній документації, на яку виділені кошти. Працюємо над цим питанням.
Так, дякую. Е, Павло Миколайович Сушко, будь ласка.
Вітаю всіх, вітаю шановних представників ХОВА. А знаєте, я як людина з Харківщини, звичайно, за те, щоб підтримувати, відновлювати все і щоб кошти виділялися. Але якось дуже дивно виходить, що у нас всі тендера переможці з однієї області, з іншої сусідньої чомусь. І чомусь дивно дуже готуються ці тендера, коли е, перші два учасника або три подають неповні пакети документів свідомо. І виграє той, хто робить свідомо не таку вигідну пропозицію, як перші два. Ось і все. Ну, реальна проблема. Є об'єктивна проблема, є суб'єктивна. Об'єктивна проблема – нема кому працювати, відновлювати, але це ж якщо за проєктну документацію казати, то дуже завищені ціни на проєкти якось на виході виходять. Тому якось би тут розібратися, як так стається, що а, ті учасники знімаються, тому що пакет, пакет документів не, не підготовлений. А, а якось це перевірити, чи є такі важелі взагалі перевіряти, от, е, що робити з цим? Ну, дійсно, от два, подається два учасника, вони свідомо вказують нормальну ціну, все, а чомусь там одного листа не вистачає, і все, вони знімаються. Ви, виграє той, хто невигідну пропозицію надає, але він єдиний залишається.
Та, ну, я ж хочу сказати, що не виграв ніхто. Ми ж не взяли нікого.
Я не, я, я зараз, я, я зараз кажу про ситуацію, яка взагалі склалася.
А, то...
От взагалі склалася.
а ну я
І де в кого, де в кого, просто опускаються руки подавати якісь там тендера і так далі. Є багато прикладів, особливо це стосується шкіл обласних, де засновник обласна рада, на бомбосховище, на все решта, виграють тендера. Ну, давайте не буду там углублятись, але проблема є реальна. Вона, я кажу, дві має риси. Перша – це об'єктивна, є суб'єктивна. Об'єктивна – це коли нема кому працювати на підприємствах. Це я от вчора працював по старостатах, їздив. Це реальна проблема в Харкові, на Харківщині, коли просто немає кому робити роботу. І це теж з об'єктивних причин, тому що чоловіки на, на фронті, підприємства, ну, майже не працюють. Тому навіть не знаю, що сказати. Але от є така причина, є проблема така, з, з, коли граються з тими тендерами, коли підкладають, коли учасники свідомо, ну, не надають повні пакети. Бо прозвучало тільки що, що два знялося. Чекаємо, який буде третій, який виграє. Треба подивитися, хто виграє цей тендер. Така проблема. А взагалі проблема, ну, серйозна на Харківщині із фінансуванням також. І знаєте, от я просто зараз тільки що виклав відео, от просто мені важко пояснити людям, що взагалі з дорогами. Бо на Харківщині просто з дорогами просто біда. І везуть там і поранених, і везуть, і просто проста швидка не може проїхати до людей. І отут як знайти цей баланс, коли ти кажеш, що треба віднов... ну, відремонтувати ями, хтось каже, навіщо там ремонтувати, їх не потрібно ремонтувати. Або, ну, комусь тут не зрозуміло про, Хар... про Харківщину, що це фронтова область, що тут постійно везуть поранених по, по цим дорогам. Я б так би звернув би увагу всіх на Харківську область про необхідну допомогу до Харкова, про відновлення, про, про те, що кажуть наші поважні колеги. А також взяв би на контроль, щоб такого не було.
Вам вдячні.
Да. Що хтось знімається з тендерів там і готує свідомо неправильний документ.
Ось і все. Баланс треба шукати, колеги.
Дякую.
Дякую.
Дякую, Павло Миколайович. Е, так, е, ну у нас ще є питання по Національному науково-природничому музею Академії наук України. Має бути з нами Оксана Володимирівна Червоненко.
Я перепрошую, а ми, <clears throat> я бачила, що є і, і, по-моєму, і Ростислав Карандєєв, і там Тарас Шевченко займався від Мінкульту. Може, ми все-таки, щоб ми цілісну картинку склали, бо, може, якісь ще будуть такі історії е, про музеї виникати. Я розумію, що це не власть, ну, не, не в, на балансі Міністерства культури, але все-таки міністерство має ж слідкувати за закладами.
Ну, у нас, да, у нас, у нас, у нас зараз з нами Мар'яна Томен.
Можемо ще вислухати?
Будь ласка, пані Мар'яна, від міністерства.
Доброго ранку, Микита Русланович.
А, є Ярослав Володимирович, вітаю.
Радий вас бачити і чути, колеги.
Я ж кажу, я, я бачила на скрінах пана
Да.
Ага,
Ростислава.
Да, справді історія, яка відбулася півтора роки тому, знайшла своє логічне і абсолютно законне відображення в рішеннях, прийнятих ще рік тому, нагадую, рік тому.
чудово.
Коли ми отримали від е, Харківської обласної військової адміністрації лист з проханням погодити проект невідкладних робіт, буквально за два тижні ця робота була оперативно проведена в міністерстві, і вже дев'ятнадцятого грудня двадцять другого року, точніше, вибачте, дев'ятнадцятого грудня прийшов нам цей лист, а е, на початку січня ми віддали одразу погодження на проведення цих робіт. Е, хочу зазначити, що там насправді історія ділиться на два етапи: протиаварійні роботи і потім на майбутнє роботи з, вже з е, реставрації, з пристосуванням цього об'єкту. От, е, колеги з Харківської області мають е, більш детально, очевидно, тут е, прокоментувати. Тому, якщо зараз ми говоримо про невідкладні роботи, то це вісім мільйонів там шістсот тисяч. А про е, майбутні роботи ми не знаємо, скільки там е, вони будуть вартувати. Але зараз є бачення, що треба розробити той проект. Так от, на той проект, ті роботи з розробки проекту, ті роботи вже теж почалися. І наскільки я знаю, Харківська область виділила кошти. Ми моніторимо цю ситуацію. Там шістсот дев'яносто з чимось, дев'ять тисяч, по-моєму, да?
сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень.
Харків, да? Дякую. І, і в принципі, там якраз, от там якраз, це е, проект на м, відновлення, там ми передбачаємо залучення, в тому числі небюджетних коштів. І вже з тим проектом ми звернулися до ЮНЕСКО. ЮНЕСКО, наче як зацікавилися в тому, щоб підтримати. Але не цей зараз проект з протиаварійних робіт, а вже новий проект, наступний з відновлення. Ну, нюанс є, звісно, колеги, в тому, що там двадцять кілометрів до кордону. І е, Починати зараз якісь великі роботи, ну, по-перше, чи є в тому доцільність, але однозначно є доцільність зробити консерваційні роботи. І тут е, може бути використаний такий фінансовий інструмент, да, як залучення якраз позабюджетних коштів для того, щоб не проводити тендери, щоб залучити ту організацію, яка готова, може, але без тендерної процедури, щоб просто врешті-решт ці роботи зробити за небюджетні кошти. Тому, колеги харків'яни, подумайте, будь ласка, можливо, така форма може бути вами зараз використана, якщо ви вже справді